Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Ворог вів обстріли з реактивної та ствольної артилерії, мінометів, використовував бойову авіацію. У місті Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. У селі Охримівка Чугуївського району зафіксовані влучання по території фермерського господарства. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено газову трубу високого тиску та приватний будинок. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. В ліквідації однієї з них брали участь підрозділи ДСНС.
О 7-й до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у приватному секторі села Подоли Куп'янського району. Пожежа була спричинена черговим артилерійським обстрілом. На території приватного домоволодіння горіла господарча споруда. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені 3 одиниці техніки та 12 рятувальників. Під час обстрілу постраждав 59-річний чоловік. Пожежу ліквідовано о 9-й. Також об 11-й стало відомо про ще одну пожежу, спричинену ворогом біля самої лінії фронту в селі Охримівка Вовчанської громади. Горіла господарча споруда на території фермерського господарства. Проте через близькість до зони інтенсивних бойових дій та постійні ворожі обстріли застосування сил ДСНС для ліквідації даної пожежі було неможливе. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 107 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.